А? Готов? Взяв? Уважно.
Подготовка. Подготовка. Подготовка — це для того, щоб зробити откат накат на пушку, зарядити.
Так, хорош.
Он должен пристреляться, да.
Короткий огонь. Выше пошла, да?
Она высоко пошла.
А подъюстировали, да, по направлению?
Да, по направлению она примерно, ну, чуть-чуть надо левее.
Еще надо посервисировать, значит, надо еще.
Чуть выше. Ниже, чуть ниже.
Сьогодні на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини 327, в тому числі з виконанням вправ стрільб з озброєння БТР. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери BTR-3Е1 українського виробництва, Київський бронетанковий завод, виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих машинах заняття. Є ряд пропозицій щодо докомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, захисний каркас, захисний металевий каркас, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Тому після <clears throat> того, як ці машини будуть обладнані такими каркасами, вони, в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО.
Дуже, дуже хороша машина в тому, що скорость висока, і маневреність набагато лучша від 80. Пригати легше, м'який. Вообще, ну, хороша машина. По наведенню набагато теж лучше, тому що вже йде, ну, комп'ютерна система вся. Наводка йде із камер, зразу можна навести камеру, і потім сама пушка наводиться за счет камер. Можна вручну теж наводити, можна автоматично. Порівняно з другими машинами, ну, з старими образцами, то да, більше тут впевненість є в тому, що вероятність вижити набагато-багато більше. Навіть за счет скорості, за того, що можна дуже бігом від'їхати в друге місце і скритися. Лише за счет скорості, не говоря за те, що темп стрільби тут високий і боєкомплектність велика.
Так, я вийшов з подготовка.
Подготовка. Подготовка. Готуєш подготовка.
Подготовка для чого?
Подготовка — це для того, щоб зробити откат накат на пушку. Зарядити.
Так, хорош.
Он должен пристреляться, да,
Короткий огонь.
Готов! Взяв? Уважно. А?
Выше пошла, да?
Она высоко пошла, ну где-то, ну, упала.
А подъюстировали, да, по направлению?
Да, по направлению она примерно, ну, чуть-чуть надо левее.
Еще надо посервисировать, значит, надо еще.
Чуть выше. Ниже, чуть ниже.
Сьогодні на території навчального центру селища Старе були проведені заняття з екіпажами бронетранспортерів військової частини 327, в тому числі з виконанням вправ стрільб з озброєння БТР. На озброєння нашої частини поступили бронетранспортери BTR-3Е1 українського виробництва, Київський бронетанковий завод, виробник цих бронетранспортерів. І сьогодні наші екіпажі проводили на цих машинах заняття.
Є ряд пропозицій щодо доукомплектування цих БТРів, тобто це і навісне обладнання, захисний каркас, захисний металевий каркас, яким необхідно також обладнати ці бронемашини. Тому після <clears throat> того, як ці машини будуть обладнані такими каркасами, вони, в принципі, можуть бути готові до виконання завдань в зоні АТО.
Дуже, дуже хороша машина в тому, що скорость висока, і маневреність набагато лучша від 80.